Що спільного у Гаррі Поттера, Керрі Бредшоу та Джейн Ейр? Усі мали ознаки тривожного типу прив'язаності. Чи схожі ви на цих персонажів? Будемо розбиратись. Вітаю! Мене звати Ярослава. Я психологиня платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете знайти психолога, який дійсно вам буде підходити. І сьогодні розмова піде про тривожний тип прив'язаності, його ознаки та що з ним робити, якщо ви його вже маєте. А також заглибимось трохи в історію і дізнаємось, як взагалі виявили цей та інші типи. Взагалі, що таке прив'язаність? Це емоційний зв'язок між людьми, який формує почуття близькості, емоційної включеності в життя іншої людини, бажання підтримувати та допомагати. Коли британський психіатр Джон Боулбі працював з підлітками, то дійшов висновку, що відсутність емоційного зв'язку з батьками заважає здоровому розвитку дитини. Згодом психолог Мері Ейнсворт розробила експеримент «Незнайома ситуація», щоб дослідити це питання. В експерименті мати залишала дитину з незнайомцем на кілька хвилин, а потім поверталась. Діти реагували по-різному, що дозволило виділити три типи прив'язаності. Надійний, коли дитина заспокоюється і повертається до гри, що свідчить про теплі і уважні стосунки з матір'ю. Тривожно-амбівалентний – дитина нервується, чіпляється за маму або проявляє ворожість, бо мати була непослідовною. Уникаючий – дитина ігнорує повернення мами, що є наслідком емоційної відстороненості матері. Боулбі наголошував, що потреба в прив'язаності зберігається протягом життя і визначає наші стосунки в дорослому віці. Прив'язаність формує відчуття безпеки, яке допомагає подолати труднощі. На сьогодні виділяють чотири типи прив'язаності – безпечний, тривожний, уникаючий та амбівалентний. Дізнатися, який у вас тип прив'язаності, можна завдяки тестам, але розшифрувати його результати та допомогти вам краще зможе все ж таки психолог чи психотерапевт. Для всіх наших глядачів знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Наша розмова піде про тривожний тип прив'язаності. Для нього характерно сильне бажання близькості з партнером або партнеркою та одночасним страхом бути знехтуваним ним чи нею. Люди з таким типом прив'язаності можуть бути надмірно чутливими до змін у стосунках, часто сумніваються в любові партнера, можуть вимагати постійного підтвердження почуттів, що призводить до емоційних коливань в парі. Найчастіше люди з тривожним типом прив'язаності у стосунках проявляють таку поведінку як постійне прагнення емоційної та фізичної близькості. Таким чином людина намагається зберегти зв'язок з партнером, який дуже важливий для неї, настільки, що це може стати основним пріоритетом у її житті.
Схильність до самопожертви також є ознакою тривожного типу. Бувало у вас таке, що ви нехтували власними потребами заради задоволення потреб партнера? Або у розмові використовували часто «ми» замість «я». Це може призвести до нездорових динамік у стосунках, а також до ускладнення розуміння своїх потреб та бажань. Пишіть у коментарях, якщо впізнали себе. Також такі люди мають сумніви, чи цінні вони для партнера, тому вимагають від нього постійного підтвердження їхніх почуттів. Це може проявлятись у запитаннях «Ти мене любиш?» чи «Ти будеш мене любити завжди?». Вони можуть проявляти ревнощі чи надмірний контроль. Окрім цього, вони часто можуть бути емоційно залежні від партнера. Це значить, що вони не вміють покладатись на свої сили та очікують на підтримку від близької людини. В такому випадку партнер з тривожним типом ніби перекладає відповідальність за свій емоційний добробут на іншого. Під час конфліктних ситуацій у них може виникати тривога чи страх, що конфлікт приведе до розставання. Вони можуть уникати відстоювання своєї позиції або ж навпаки надмірно емоційно реагувати, драматизуючи ситуацію. Зазвичай першими йдуть на примирення. Оскільки відносини з партнером чи партнеркою є надзвичайно важливими для людей з тривожним типом прив'язаності, то вони можуть ідеалізувати свою другу половинку. Також вони можуть мати часті зміни настрою та тривогу, пов'язану з відносинами. Настрій може коливатись від щастя перебування у відносинах до сильної тривоги через можливе розходження. А якщо хочете відео про безпечний тип прив'язаності, то ставте лайк і пишіть про це у коментарях. Ці прояви можуть впливати на якість стосунків, тому якщо ви відчуваєте, що ваші емоційні чи поведінкові реакції чіпляють вашого партнера чи партнерку та погіршують ваші відносини, то ви можете розібратись у причинах ваших емоційних проявів. Я вже зазначала, що формування прив'язаності йде корінням у дитинство. Тож глянемо детально на причини появи тривожного типу. Непослідовна батьківська поведінка. Це коли мама чи тато демонстрували дитині то любов, небайдужість до неї та її потреб, включеність у її життя, а потім зненацька починали ігнорувати дитину, відмовляючись від взаємодії з нею, відсторонювались від дитини. Дитина, знаючи, що батьки можуть бути люблячими, в періоди відстороненості все одно шукає її прихильності, сподівається заслужити любов батьків.
Другою причиною може бути емоційна недоступність батьків. Наприклад, батьки були емоційно холодні, не вміли виражати свою любов, то дитина тоді відчувала невпевненість у своїй значущості для них та у своїх стосунках з ними. Сімейні травми також мають вплив. Якщо батьки часто залишали дитину, чи в сім'ї відбулась втрата, наприклад, батьки розлучились, і один з батьків перестав спілкуватись з дитиною, або ж дитина пережила смерть важливого дорослого, то всі ці фактори можуть сформувати страх покинутості та вплинути на формування тривожного типу прив'язаності. Що ж робити, якщо у вас тривожний тип прив'язаності? Важливо усвідомлювати власну цінність та важливість для самого себе. Приділяйте час собі та своїм хобі. Запитуйте себе, чого хочете саме ви. Звертайте увагу на власні кордони та на те, як інші поводяться з ними. Рефлексуйте, усвідомлюйте власні почуття та потреби, які за ними стоять. Будьте уважними до себе та своїх почуттів та бажань. Приймайте себе такими, яким ви є. Якщо ви відчуваєте складнощі у стосунках, помічаєте, що ваші патерни поведінки негативно впливають на відносини з іншими людьми та на якість вашого життя, ви можете звернутися за професійною підтримкою до психолога чи психотерапевта, який допоможе усвідомити, які потреби стоять за такою поведінкою, підтримує на шляху формування власної цінності. В терапії ви отримаєте новий досвід взаємодії, на який зможете опиратись у вашому повсякденному житті. Нагадую, що для наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звичайна частина життя. Пам'ятайте, що найменші зміни у вашому житті починаються з розмови. До зустрічі у наступних відео!